Осінь – це найзагадковіша пора року. Вона підкрадається тихо та непомітно. Осінній подих вітру та легка прохолода огортає землю ще з кінця серпня. Ця пора року, наче художник, розфарбовує природу у яскраві кольори. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик, який називається «Лісом осінь походила». Цей віршик ми вивчимо за допомогою малюнків. Тож дивіться уважно, слухайте та повторюйте разом зі мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Молодці, малята! А тепер повторимо. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!